Який досвід здобули українці внаслідок війни? Війна – це дуже трагічно, дуже прикро, але хочу сказати, що наша нація за рахунок того, що постійно доводиться перемикати свої стани, вночі, скажімо, були обстріли, а зранку треба там йти на роботу, продовжувати жити, продовжувати транслювати дітям сенси, якусь радість. Люди навчилися перемикати стани. І це насправді є така, знаєте, психічна зрілість. Вміння перемикати свої стани, емоційна зрілість. Єдина проблема, що тут може виникати, що коли це вже переходить у заперечення реальності, коли людина вже занадто не дозволяє собі проживати якийсь сум, коли вона блокує, зранку встала, все добре, все, тоді вже це проблема. Але вміння перемикатися, не зависати в тому, що тільки що були обстріли, а вміння перемикатися і налаштовуватися швидко на новий день – це дуже така потужна навичка, яка сформувалася у українців. Звісно, не у всіх. Так, це прикрі обставини, але маємо сказати, що це сформувало у людей таку певну витримку.